Направду, вважаю своїм тепер обов'язком робити такі благочинні покази, тому що бачу, що ця робота проходить якось недаремно, і ці зібрані кошти дійсно знаходять якусь ціль і є дійсно потрібні. І тому при, тільки при першому нашому задумі, що ми будемо знов творити колекцію, ми зразу звернулися чи якось повідомили про це фонд «Я не один» і з великим задоволенням робимо цей проект. Щодо самої колекції, ми довго вважали, ну, довго вагалися насправді, тому що ситуація в країні сама, самі знаєте, дуже напружена і е, муза зупинялася дуже часто, бо ніхто не знав, чи варто робити цей проект, чи не варто. Але е, тим паче ми, її, ми цю колекцію зробили. Зробили і надіємося, що наші клієнти, наші шанувальники підтримують нас і прийдуть на цей проект не тільки з огляду, власне, що це благочинний проект, а з цього приводу, щоб, напевно, якось трошечки зрозуміти, що життя продовжується, що все буде гаразд, я більш ніж в цьому переконана, і також, що повинно, повинні продовжувати і підтримувати не тільки якісь такі, напевно, ну, теми, які були, за, які були дуже важкі, які ми пережили там останні декілька місяців. Але, власне, ми довго вагалися, як, який повинен бути цей проект підтримки. Але я більш ніж переконана, що дітки потребують, незважаючи ні на що, потребують нашої допомоги. Вони